Сьогодні пропоную поговорити про загартування. Що ж це таке? Це система загартовуючих процедур, а саме вплив людини на організм різними природними факторами. Якими ж саме? Це сонце, повітря та вода. І приділимо цьому трошечки детально часу. Це і ходьба босоніж по пісочку, по гальці, плавання в любу пору року, виконання ранкової гімнастики, прогулянка в любу пору року і в любу погоду, вмивання прохолодною водичкою. Обов'язковим є провітрення приміщення та вживання здорової та корисної їжі. Звісно, що це повністю нас не вбереже від захворювання, від вірусів, але допоможе трішечки легше переносити хворобу. Тому загартування повинно бути обов'язковим, і це не поодинокі вправи, а виконання всього в цілому. Бажаю всім міцного здоров'я!